Доброго дня! Сьогодні ми 31 липня 2016 року, організація «Самооборона Майдану Одеси», будемо проводити захід по припиненню незаконного обороту обміну валюти на ринку Південному. Є неодноразові скарги громадян про те, що там весь ринок уже перетворився на суцільний обмін валют, незаконний. Тому з цим будемо боротися. І наступним чином. Ми вже проводили акцію, пройшлися з членом організації, попередили усіх, що перестаньте цим займатися, тому що ми будемо реагувати на це. Сьогодні плануємо реагувати наступним чином. Двоє наших членів організації, хлопець і дівчина, пройдуться по ринку, буцімто пара, і по цивільному одязі, і в цивільному одязі, і ось цю, значить, купюру 100-доларову, номер серії КК 171 31 552 Це, значить, спробують поміняти її. Конкретно, там у нас є вже інформація. В жовтому ряді 85-й контейнер. Там ми знаємо, що там взагалі відбуваються оптові валютні операції, так би мовити. Туди зайдуть, поміняють і одразу після того, як проведуть таку валютну операцію незаконну, викличуть поліцію. Ми з свого боку теж підтримуємо, почекаємо, щоб вони не втекли, там не з'їли цю банкноту і там тому подібне. Будемо чекати приїзду поліції. От, власне, така от акція.
Показуй. Зараз ми направляємось в 85-й жовтий лот для того, щоб обміняти ось цю купюру.
Да, холодная.
Чего?
Что-то много.
Скажите, а почему у вас Вьетнам?
Эти 200.
Чего? Ты что?
Не, много что-то народу ходит.
Нравится?
Не, ну, очень хорошо.
Обычно на море.
Может, уже вот так
Я понял, девушка, не скажете, где ближайший обменник?
Обменник?
Да.
Так давайте поменяем. Вы такие стеснительные, там ходили.
Ну, пошли пока посмотреть.
Я поняла. Сколько у вас? Так, что дальше? Ага, да.
Ага. Угу.
А чего вы не вывесили ничего? Ага. А, ясненько.
Угу. Да.
Хорошо, хорошо.
Да, підходьте. Вы знаете, вы только что произвели незаконный обмен денег.
Ну, на седьмом очень часто дешевле все, Тамара, очень много.
Да?
Я вам сто раз говорила. Там просто надо походить не по старым по новым.
Нормально. Все, оставайтесь на месте, никуда не отходите.
Все можно.
Так.
Береш.
Ринок Южний, 68-й контейнер, жовтий ряд. Приймають валюту, незаконні валютні операції.
Та не брали
Да
Будь ласка, чекаємо вас.
валюту.
Ми зафіксували все на камеру.
ничего, люди хотели поменять на это вот, что.
Самооборона Майдану Одеси. Будь ласка, приїжджайте.
Що надо?
Документы, чтобы я знала.
На контейнер? Тут пол базара брошенных контейнеров, тут любой контейнер.
Многоуважаемые, мы вас попросили разрешительные документы на торговлю. На данный контейнер.
На данный контейнер это у этой, у...
То, что про...
Да, сейчас спросим.
Как может стоять контейнер торговая точка без разрешительных документов?
6, да?
Угу. Забирайте. Угу. Благодарю. Все.
Сейчас паспорт.
Документы, да, документы пусть уже подвозят в райотдел. Везут сразу же в райотдел. Позвоните, скажите, что везут Таировский сразу. Паспорт, потом разрешительные на точку, на все.
А ви жіночку берете з собою, так?
Конечно.
Все.